Друзья, всім привіт! Ось про що я говорив в минулому відео, чого в мене тут постійно в сараї мокро, того що в них відкритий постійно вигул в басейн. І считайте, от дивіться, вони покупались в басейні, а вичухуються тут, того в них так і мокро. Чого в цих сухо, того що, во-первых, цих мало, а по-друге, вони фактично вичухуються всі на місці. А ці ось, як видно, вони вичухуються всі в сараї, то що плавають в басейні, а вичухуються в сараї. І було в мене ще таке цікаве одне запитання від мого цього друга Андрюхи. Чи можна підпустити самочку до другого самця, якщо вона не погуляла з першим, якщо сидить? Він вийшло так, що в нього в попередніх відео ви бачили, ну, хто бачив, хто не бачив, подивіться. Е, сиділо біля кожного самця по дві самочки. Одна погуляла, друга не погуляла. І ті, які поприводили, він їх не кидав, все нормально було, а ті, які не поприводили, він перекинув до другого самця, щоб покрити. То я вам скажу, що так робити не можна, того що самка вже може бути погуляна. І е, самець її, ну, новий самець може питатися покрити і, так сказати, ну, е, повредить, як сказати, ну, пошкодить е, той уже, як то кажуть, якщо вже маленькі нутрята е, зародились в ній, він може їх просто-напросто, ну, вона може абортуватися. І друга причина то, що він скинув геть чужі самочки всі вместе, кинув геть чужого самця. Тобто він зробив таку ошибку, точніше не він, його батько, що самочки між собою можуть погризтися і можуть покусатися з новим самцем. О, і плюс можуть абортуватися. То так робити, в принципі, не можна. Ну, не бажано. Отаке. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, задавайте запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів.